Артур, коли почалась війна, з першого дня пішов служити. Він не вагався ні в чому, це був його вибір. Він не шкодував і він не говорив, що він не хоче, що йому це не подобається, може, я вже не буду, може, я не піду. Він, наоборот, казав, що це він має робити, це його вибір, і захищати країну має хтось, що хто як не ми.
Хто, як не ми, з цієї фрази розпочався військовий шлях 26-річного тернополянина Артура Артема Харіва. Він не міг залишатись осторонь того, що відбувалося, й узяв до рук зброю. Впевнений у своєму рішенні, став мужнім захисником України.
Я дякую своєму синові за любов до України, за захист, за наш захист, за його жертовність, що він віддав за нас своє життя.
Не лише материнське серце береже пам'ять про героя, з болем про брата згадує Руслан, для якого він був найближчою людиною.
Як брат він був незамінний. Це просто кращого брата в світі вже не було би і не буде. Він був завжди сильним, строгим, категоричним. Якщо я був неправий, він не думав, чи мені якось, чи мене образить його слово, чи я ображуся на нього. Він казав, як є, казав по правді. І якщо мені щось не подобалось, це вже були суто мої проблеми.
Артур-Артем Харів став на захист країни у перший же день повномасштабної війни. А вже у січні наступного року, виконуючи бойове завдання, загинув. У квітні 24-го на фасаді багатоповерхівки на вулиці Клима Савури 9, де він проживав, освятили меморіальну дошку. Згодом тут облаштували квіткову композицію, яка нагадує про захисника.
Це місце я створила для свого сина. Це не пам'ять, а просто для нього, тому що він для мене завжди живий. І пам'ять – це коли людини немає, а для мене він нікуди не подівся. Я з ним спілкуюсь і тут виходжу, навіть собі там ставлю, в мене є крісло таке, ставлю, можу попити каву тут, поспілкуватися люди, коли йдуть.
Жанна Балдюк каже, що все робила спонтанно, додаючи нові деталі. Спочатку посадила троянди, ялівець, бересклети. Згодом з'явились символічні речі – лавочка з собачкою, бо Артур любив тварин, а також штучна трава, адже він захоплювався футболом. Власноруч жінка зробила і гніздо з лелеками. На облаштування клумби пішло понад 3 тижні. Символічно, що саме тут постало це місце, адже поруч минуло дитинство Артура.
Колись ця сливка розкидала гілля під вікна, і можна було з вікна достати до сливки, щоб зірвати літом. Але коли вже всі обскубили, треба було, от, наприклад, я молодший, мені треба лізти на дерево, щоб подавати сливки в вікно відповідно. І стояв, я якось оця гілка, що виходить в ту сторону, вона була більш-менш груба, я на ній вроді стояв міцно.
Рвав сливки і давав Артуру. І тут в один момент гілка трісла, я впав на хребет. На деякий час вроді ніби свідомість втратив, бо пам'ятаю, як відкриваю очі. Ну, темрява, відкриваю очі, дихати не можу, хребет болить, а все, що пам'ятаю, це лице Артура, яке дивиться на мене зверху і сміється, тішиться, бо я дихати не можу, і там повітря хапаю легенями.
Жінка запрошує у дім, де проживав Артур. У його кімнаті вона створила куточок пам'яті.
Це є моя гордість. Гордість і шана до мого сина Артура. Тут є підсніжники. Ці підсніжники Артур мені подарував на початку війни в лютому місяці. Тут речі Артура, які передали зі Сходу. Телефони, паспорт, сумка його.
Поруч державні нагороди, якими його відзначили посмертно – орден за мужність третього ступеня та звання «Почесний громадянин Тернополя».
Якби не було війни, якби був мій син живий зі мною, може б одружився, може були б внучки, а так немає нікого. Одна надія тепер на Руслана.
Пані Жанна перегортає десятки світлин сина і згадує, як 24 лютого він повідомив їй на кухні, що доєднався до добровольчого батальйону тероборони «Тайфун». Згодом вирішив іти на передову, вступив до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, підписав контракт і вже на початку грудня його відправили на Луганщину. Востаннє мама говорила з сином 15 січня.
Він мені сказав, що 2-3 сутки не буде виходити на зв'язок. Каже, але ти не переживай, в нас так є, може бути і довше, але 2-3 сутки я точно не буду виходити. От. І коли вже і 2, і 3 сутки, я вже на роботі була сама не своя, мені вже щось робилось, я відчувала, що щось сталося. І 23 січня, пам'ятаю, як зараз, я йшла з роботи, дійшла до під'їзду, приїхала біла машина. І звідти вийшов військовий. Я стала біля під'їзду і чекаю. І він так помалу перейшов через дорогу, йде попід вікна, зупинився якраз отут на повороті біля вікна і каже, я вибачаюсь, а де тут 72-га квартира? Я зразу почула. О, і йде помаленьку далі. Я почула, але кажу, яка, яка? А він каже, 72-га. А я кажу, це моя, і я навіть знаю, чи ви до мене йде.
У повідомленні зазначили, Артур-Артем Харів загинув 20 січня поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. Він дав можливість відступити побратимам і сам утримував позицію.
Його просто снайпер під бронежилет зняв. І все.
Жінка зізнається, часто здається, що син досі воює на сході, просто давно не телефонує, бо немає часу.
Дуже сумую.
Нам його дійсно дуже не вистачає. Це був такий захисник.
Артур Артем мав багато друзів. Він був чесним, відданим, самостійним і цілеспрямованим. У молодших класах захоплювався велоспортом, брав участь у змаганнях і здобував призові місця. Згодом грав у футбол і став капітаном команди «Смиківці». У школі його пам'ятають за щирою усмішкою та авторитетом серед однолітків. Завжди повторював: «У мене все добре».
Він мені запам'ятався як привітним, доброзичливим, таким дуже хорошим хлопцем і запам'ятався мені насамперед як безпосереднім помічником в організації різноманітних загальношкільних заходів.
Сьогодні шлях Артура продовжує його брат Руслан, який також став військовим, беручи приклад зі старшого. А пані Жанна щодня уже 2 роки і 8 місяців приходить до могили сина. Каже, там їй легше. Вона пишається Артуром, своїм героєм і захисником.